А ми в Києві вже. Здрасте. Так от приїжджаєш до Києва в магазин, а тут ось таке. М-м-м. Мабуть, як поїдемо, приберуть. Гуся ми продали на шашлик разом зі сковорідкою. Ви бачите, посадили банана з мангалом. Але ми вже замовили нового гуся і нову сковорідку. Сьогодні повинні приїхати. Ось так. Нічого, і тебе куплять, не переживай. Будеш там крутитись на шампурах. Так, ну я з київських у шоці. Ви погляньте, вони сюди навіть гуся посадили. Чого ви йому пиво не поставили, дівчата? Що це за, за лимонад? Пивка йому налийте або віскі з колою. І крильця треба перевертати, бо вони підгорають, якщо що. Або включіть мангал, він сам вам посмажить. Класна зона така вийшла.
Постав, пожалуйста.
Можна пожартувати?
Конечно!
Ну що ти, старуха?
Так, дідусь!
Це той сказав, якому тридцять.
Так, цілуватися, лизатися і фотографувати.
А я на це не розраховував. Цілуватися треба було знати.
Санек не п'є теж вроді, да?
Потому что вначале мы друг друга очень
Ми п'ємо барматуху таку. Ну, таке як самогон.
Нас наказали.
Да.
тридцать лет, конечно, дорога багато.
Минулої да, зустрічі.
Не то, що як в селі, водка, краля, напиток самый дешевый и дві конфеты.
Нам не можна вже все. Слава Богу.
Денег больше,
Що ми не люди, що нам випити не можна. Що нам випити не можна? Можна.
Дійсно, наливай віскарь.
<laughs> Давай, давай.
Ти поклялася, ось той балабон.
Я хочу, щоб тобі пожелать,
Я, да, я поклялася, я не буду, ладно.
Я не клявся, наливай.
моменти, не коли
У китайців там у Турції, блядь, на перекрестку, блядь, на п'ятачку, блядь.
Це знаєш, на бехи кажуть, двойник.
Так.
Перебиті номера.
Ну диви, це, це рідного номера немає. Я кажу, у, Гон- у Гонконгу у Чаплинки там десь на перекрестку брав, блядь. Так, зараз дивимося, як вони сидять. Ну, ремішка можна було трошки доточити, звісно.
Вони легші грам на шістдесят, чим оригінал, що немаловажно.
На жаль, я не поруч, але знаю, що
Це ти порівнюєш зі, зі свома?
Це електроточка. По промокоду Дмитрейшин силіконовий ремішок у подарок. А отут ні серійного номера, де ремішка в подарок нема, блядь.
Чи не здається вам, що не всі партнери були
Як завжди, телефон не вивозить, але не біда, на Блондинка Home є ось такий класний повербанк. Дуже класно показує відсотки. Він взагалі, бачите, да, як приклеюється до телефону, можна працювати, він не падає.
І можна працювати, да.
А також тут є спеціальні роз'єми для того, щоб підключити шнур. Дуже класно тримається і працюєш ти в телефоні або дивишся фільм, листаєш TikTok, Instagram. Тому в кого нема такого, переходимо на Блондинка Home та обираємо. Ну а взагалі там їх величезний вибір, сто відсотків знайдете той, що вам сподобається. Дорога додому. Але ще ми в Києві.